Він пливе. Карась. Акумулятор кріпиться на липучки. Включаємо кораблик, включаємо пульт на воду. Управління відбувається у нас правим стіком. Русь покажу, що він пливе. Кораблик поїхав, далеко відпливати не буду, я вже ним поплавав, перевірив усе. Правим стіком відкривається бункер. Правим стіком включається світло. Саме цим же включаються і задні габарити, все одним стіком. Міні-круїз-контроль такий званий. Просто натискаємо, можемо на максимум. І тут нічого не потрібно нажимати на пульту. Кораблик просто прямо поплив, це в режимі завозу оснастки. В теорії, там коли дощ, можливо, там ще якась вода може туди попадати трохи. Бажано після кожної рибалки відкривати цю верхню кришечку і його просушувати. Зараз дивимося. Так. Все сухо, тут водички ніякої немає. В принципі, сьогодні все відправлю.